В Івано-Франківську проходить нова акція на підтримку Євромайдану. Цього разу літературні читання. Захід організувала Івано-Франківська обласна організація Національної спілки письменників України спільно із поетесою Ерікою Вітер та Союзом Українок. Учасники акції зачитують свої вірші, твори класиків української літератури, а також залучають до читання перехожих.
У Києві на Майдані люди потребують не лише матеріальної підтримки, а й моральної. Жителі Івано-Франківська вирішили їм допомогти словом, читаючи твори українських письменників.
Це виявлення своєї громадянської позиції, це привертання уваги до українського слова, яке теж перебуває на маргінесі в цій державі, і е, така емоційна і принципова підтримка того е, вибору тих людей, які сьогодні відстоюють право України бути вільною, бути незалежною і бути рівною в, е, серед європейських народів.
Учасники літературної вахти зачитували твори Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Василя Симоненка, а також і свої доробки. Василь Карп'юк, наприклад, зачитав твір, який присвятив подіям Євромайдану.
Наш мирний протест не за політику, а за правду і за право. Давайте, друзі, разом станемо. Ми ж не колонія, а держава. Геть від Москви, давай Європу.
Люди охоче підтримують цю акцію, адже не маючи змоги поїхати до Києва, виражають свою громадянську позицію літературним словом.
Фізично в Києві бути не можу, не можу бути там, вирішувати ті питання, які повинні робити свідомі люди. Але я людина творча, пишу поезію, вірші, є учасником літературних студій і тому вважаю своїм обов'язком бути тут, читати вірші свої і відомих класиків, бодай чимось долучитися до підтримки Майдану і нашої боротьби.
Акція «Літературна вахта» триватиме аж до закінчення Євромайдану у Києві.
Золотий мій куще, будеш стятий, упадеш, умреш і оживеш. Ти розцвівся, куще, в час проклятий, ти проклятим будеш, і я теж.
Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.